Доброго часу, шановні українці, з вами Лавра. Дивимось зараз. Взагалі, який тиждень буде енергетично через загрози можливі? Наскільки? Дивіться, по моїм відчуттям, взагалі, тиждень може бути схожим на сьогоднішній, тобто більш-менш спокійний, більш-менш, да? Не дивлячись на те, що в деяких містах були вибухи, були прильоти, але все ж таки загроза є, ось ми бачимо, да? Але все ж таки, по моїм відчуттям, що не дивлячись на те, що буде емоційний тиждень, він буде схожий на сьогоднішню таку вимушену, вимушений спокій. Тобто на цьому тижні це специфічний спокій. В Кремлі сказали почекати. І цей тиждень новий також схожий. Отже, ми зараз роздивляємося з вісімнадцятого по двадцять четверте плюс-мінус. Дивимося Дніпро. Загроза Дніпро. Яка може існувати загроза Дніпро на цьому на новому тижні? Ну, дивіться, прямої, прямих атак я не бачу, але є, звичайно, схожість на дрони, ну, які ми будемо бачити, які ми будемо, за якими ми будемо слідкувати. Бачити будемо здалеку, будемо намагатися захищати заздалегідь, заздалегідь. Ось так, да. Будемо захищати заздалегідь для того, щоб спокійно люди спали. Тобто Дніпро, будемо надіятися, що крім дронів, якби ніякої загрози немає. Так, Кривий Ріг. На новому тижні Кривий Ріг. Показуйте, яка може бути загроза. Кривий Ріг. Дуже схожа ситуація, але вісім мечів нам підказує, що також тут може, тут може бути якраз більш агресивніша загроза ракетного обстрілу, ракетного або дрони і так далі. Це може бути, тут може бути, так що будьте уважними. Запоріжжя. Запоріжжя. Місто Запоріжжя на новому тижні загроза. Запоріжжя, там, де окупована територія, зроблять рух вперед. Там якийсь буде рух. Такий короткий, але різкий. Так, дивимося, Запоріжжя загроза. Угу. Ну, Запоріжжя, не дивлячись на те, що стоїм, стоять наші військові, стоять, захищають, відбивають, закривають, але тут все ж таки, знаєте, треба дивитися, щоб щось не пропустити, щоб не пропустити, бо втомлені і так далі. Тут підсилення буде сили, там, оновлення військових і так далі, підсилення буде, але головне тут не пропустити, не пропустити. Ось так, так що будьте уважні. Не дивлячись на те, що тут може бути е, людський ресурс підсилений, тут може не вистачати якоїсь зброї для захисту, тому важливо дуже, хоча ми бачимо, стоять на захисті. Так, місто Самар, бувши Новомосковськ, місто Самар, Дніпропетровська область. Загроза, яка може бути на цьому тижні, на новому, від ворога, обстріли.
Так, може бути. Загроза є. Агресивненька загроза є. Загроза є, трійка мечей, сім мечей, колісниця нам, вибачте, не колісниця, нам показують, що ми можемо тут зустрічати, переловлювати так, будемо переловлювати, перехоплювати. Ось. Головне, щоб не долетіло, щоб не прилетіло, не долетіло до цілі своєї. Вибухів прямих поки що я тут не бачу, але бачу, що будуть перехоплювати. Павлоград, Дніпропетровська область. Павлоград. Бачимо, закривають, бачимо, захищають. Ось так. Бачимо, закривають, бачимо, захищають. Дрони можливі. Знову бачимо, трійка кубків, намагаються наші виглядати, тримати фронт і так далі. Хоча теж десь там, але це, знаєте, як може десь щось поблизу, біля кордонів або на околицях міста. Тут загроза є. Це Павлоград. Кам'янське. Дніпродзержинськ бувший, Кам'янське. Загрози. Можливі загрози обстрілу на новому тижні. Кам'янське. Дивіться, Кам'янське тут у нас можливі більше спрямовані атаки. Більш спрямовані атаки. Можуть ціль знайти якесь м, приміщення, там, де можуть знаходитися люди. Розумієте? Ці люди можуть бути біля дерев, посадки, щось укорінене. Ну, також і фундамент також може бути. Так що тут треба бути дуже уважними. Якщо там десь знаходяться ваші рідні, будь ласка, ставте захист, який я вам надаю, або своїми силами, які ви знаєте, але ж ви повинні пам'ятати, що один, два, три рази це значить зробити нічого. Якщо повторювати, да? Це значить дуже мало зробити, тому більше вкладайтеся. Є загроза обстрілу, які, яка може, які можуть привести до суму, до поранення. Так що будьте, будь ласка, уважні. Бачимо, дрони все перехоплюють. Ми бачимо, знаєте, тут ще як, що можуть перехопити, а потім ще летіти. Ось так. Київ. Загроза обстрілів Київ. Новому тижні загроза обстрілів Київ. В принципі, все показує на максимальний спокій. Я ж кажу, що якась дуже дивна тиша. Але пам'ятаєте, що на тому тижні я казала, іде підготовка накопичення ворожої сили. Розумієте, да? Накопичення ворожої сили. Бо це щось веде до конкретних змін, до дивних змін. Ось так. На Київ може бути трошки пізніше напад. На Київ може бути пізніше. Бо ціллю їх є Ціль раніше була, раніше була одна ціль, і вона буде в майбутньому. Якесь високе приміщення у вигляді башні, колокольні, ну я маю на увазі щось високе. Ось так. Так що, або це може бути висотки якісь такі високі, прямокутні. Так що тут треба дивитися. Поки що загрози не бачу, хоча тут, я ж кажу, вона може бути просто пізніше. Лицар мечів, сонечки. Київ. Загроза на новому тижні. Ще раз гляну. Башня теж знову випадає, да? Ось ми бачимо, загроза є, але мова тут про те, що це непроста, це е, якби обирається ціль, розумієте? Обирається ціль. Загроза є, але я думаю, що вона буде трошки пізніше. Це може бути трошки наприкінці або всередині тижня. Чим пізніше, тим для людей краще, щоб трошки, ну як краще, це взагалі погано все. Я маю на увазі, щоб прийшли в себе, зібралися. Ось, загроза для Києва є, але тут ворог може обирати собі ціль. І також нам карти ще показують, що ціль може бути непростою. Непростою. Ну, для чого непроста? Для чого непроста? Ну, щоб було більше, більше плачу. Ось так. Дивимося далі. І все ж таки, я наголошую, що пахне в повітрі штучним спокоєм. Харків. Загроза. Харків загроза. Харків загроза. Ну, дивіться, навкруги показує, що тримають наші, тримають наші, є. Харків загроза, теж думаю, що трошечки пізніше, не зразу. Нам показують, що ми готуємося. Дивіться, що цікаво, що я бачу, що ми починаємо, ну, наші українці, захисники починають готуватися. Мовчки, тихо, але готуються тримати фронт. В містах, я зараз скажу. Бачите, готуються. Де, де були плеші, закривають. Де були плеші, подивіться, закривають, наповнюють, тому що туди можуть летіти. Ну і тут стоїмо. Карта дьявола нам каже про те, що це може бути приміщення, ще раз кажу, якісь хитрі приміщення, ворог може бути хитрим, підлим, нібито летить туди, а прилетить в інше місце. Ось так. Одеса. Одеса. З вісімнадцятого по двадцять четверте плюс-мінус, чи якась є загроза прильотів? Дрони, так, можуть бути. Теж може бути пізніше. Дивіться, там ворог як набирає сили, щоб вдарити. Що за сила набирається знову з приводу Одеси? Що це таке? А затаїлись, затаїлися. Дивіться, набираються сили, затаїли для того, щоб м, якийсь, якийсь шлях, якусь доріжку, тобто якусь доріжку, не те, не обов'язково, щоб туди йти, а обирають якусь доріжку для того, щоб більшим чимось вдарити, чимось більшим вдарити. Розумієте? Ось так.
І ще раз підкреслюю, що відчуття, що трошечки пізніше, наприкінці тижня чи середини тижня, таке Суми, Суми, Суми на новому тижні загроза. Суми також повинні відбитися. Також від-, повинні відбитися з декількох напрямків. Треба буде перевірити, наскільки ворог туди починається рухатися. На цьому, на новому тижні будемо передивлятися. Так. Полтава. Полтава. На новому тижні загроза. Теж ми бачимо дрони, теж ми бачимо загроза. Дивіться, що цікаво, що на сьогоднішній день е, десь е, от я, повинна бути загроза від ворога, але якісь, е, якщо не брати е, дрони, то там, звідки повинні летіти ракети, таке відчуття, що ворог трошки підбитий. Тобто центри, звідки можуть вилітати ракети, плануватися, деякі центри, вони як розбиті, підбиті, ну вже не один раз випадає, розумієте? Тому вони десь, може, не знаю, переносять щось, ремонтують, збираються, тому трошки може бути відтягнуто, розумієте? Бо я бачу, що йде якось з, з, здвіг в сторону. Ось так. Розслаблятися не треба, нагадую, захищатися. Кременчук. Кременчук. Теж кажуть нам про дрони, про захист. Знову нам ворог е, тут тичеться. Ось, е, значить, Кременчук. Тут ворог, е, скажімо так, тримає інтригу, тут ворог скривається зараз для того, щоб, ну, тут може бути приліт, можливий приліт, але він може, ще раз кажу, бути трошечки пізніше. Щось зміниться, щось зміниться, розумієте? А, у, у ворога, чи поміняються, я не знаю, бачення <laughs> ударів, розумієте? Тут щось зміниться. Ось загрози на соціум, на велике місто, там, де скупчення людей, там, де скупчення людей. І нам ці карти показують, що це може бути якесь велике приміщення. Велике приміщення, розумієте? Це може бути будь-які центри і так далі. Ну, по цій карті може бути пов'язано там, де можуть бути діти або студенти, ну, дорослі, малі діти, ось так, кінотеатри, щось поряд. Миколаїв, Миколаїв, Миколаїв. Для Миколаєва тільки починається. Миколаїв. Ворог. Які загрози є? Загрози є. Щось планують також. Будемо тримати. Більш схоже на, на, на більш спокій, на більш стабільну, стабільні обставини. Так, Рівне. Рівненщина. Рівненщина.
Рівненщина. Тримаємо кулачки, сонечки, щоб було все спокійно. Трошки пізніше. Бачите, Рівненщина готується десь із-за поребрика, тобто з іншого краю, із-під річки, із-під за річки, із, із-за Криму, із-під Криму, через води, заводи. Ось там може бути загроза. Звідти. Івано-Франківщина, Івано-Франківщина, Івано-Франківщина. Та що ж це однакове все випадає і все. Івано-Франківщина, ворог е, готується лякати вас. Я теж бачу трошечки в майбутньому. Я ж кажу, це планується трошечки в майбутньому. Бачите, вони збирають зараз по крупінки, вони зараз збираються силами, збираються з ресурсами. Потім якось воно піде все одночасно. І Львів. Красивенний місто Львів. Гарний. Місто Львів. Місто Львів тримається, укріплюється. Вночі бути уважними. Все ж таки треба дивитися. Тут, тут Львів якби буде ловити на ходу, в польоті, да, ворога. Ось так. У Львові теж є загроза трошки пізніше, там те, що, не знаю, такі приміщення, які пов'язані із законом. Це може бути як все, що носиться погони, а також це може бути юриспруденції, а також це може бути державні якісь заклади. Там може бути. Дивіться, по карті дьявола є загроза. Ну теж, бачите, витягаю, <laughs> теж поки що ворог, ворог або збирається, ви знаєте, ще раз я вам кажу, десь вони підбиті, десь ворог підбитий. В якихось місцях, звідки він більш невистачання якихось ресурсів. От не дивлячись на те, що ми знаємо, що це величезна така територія, але все ж таки вони готуються до якихось планів, щоб одночасно зібратися. Так що ось так, мої шановні українці дорогі. Я вам дякую за те, що ви дивитесь. Ставимо зразу лайки, кому сподобалося і хто хотів би підтримати мій канал. Дякую вам за увагу. Слідкуємо за іншими моїми розкладами. Пока-пока. Пишіть у приват.